Річ піде про те, як зробити спиртовий пальник в домашніх умовах, так, своїми руками. І після цього відео, думаю, у вас не залишиться жодного питання. І кожен з вас зможе для себе зробити ось такий пальник і повноцінно ним користуватись. І далі робимо ось так. І обводжу. Потихеньку, ось таким от чином, намагатись вирізати. Зробимо з вами отвори. І роблю його так. Оп. Ось так от приблизно буде. Ось цей залишок можна відрізати. Він нам не потрібен. Ось так. Зайвий шмат, ось цей, напевно, нам не потрібен. Його можна прибрати. Ось так обережно беремо і хоп, і загинаємо. Ось що в мене вийшло. Ось так беремо і робимо ось так. Прям не боїмося, так? І вдягаємо її ось так. Обережно верхню частину посадити на нижню. Ваша звичайна кружка, якою ви користуєтесь, так, на природі, і можна нею ось так от затушити. Зараз спиртівочка прогріється, вийде на робочий режим і подивимося, як вона працює. Ось так вона буде горіти. Далі полум'я може ставати лише більше. Тушити як? Ось так. Від себе, так? Оп, і все. Спиртівку нашу ми з вами затушили. Дякую вам всім величезне за перегляд. Сподіваюсь, ось таку річ ви захочете для себе зробити, щось зробити своїми руками. Це дуже така душевна, душевна річ. Можна користуватись повноцінно на ній. Можна готувати. Ви можете мене підтримати донатом. Як це зробити, вказано під відео. А також використовуйте мої промокоди для того, щоб придбати туристичне спорядження, будь-яке, так, туристичний одяг або піти в гори. Величезне всім дякую. Побачимось у наступних відео.